Тут найпатріотичніший міністр Ткаченко, той, що раніше рулив коломойським телеканалом Г плюс Г, дав інтерв'ю. І це знову якийсь треш посеред війни. Наведемо декілька тез.
Білі списки для окупантів в музиці і культурі.
Шикарно, так? Хай московитики далі катаються по Україні і сидять на всіх каналах і радіостанціях. Чи дійсно українцям варто досі вірити, що є хороші русські? І це не кожен двохсотий, а якось по-іншому. Як думаєте? Ще одна теза.
Марафон оцей телевізійний буде до перемоги, а так звані опозиційні канали ніхто допускати до нього не буде.
Давайте кінцево вб'ємо медіаіндустрію. Геніально. І дуже добре об'єднує націю, ага. От хто голосував за Бубочку, той молодець. А хто ні, хто покритикував друга Бубочки Арахамію, наприклад, той поганий, опозиція, фу таким бути, не можна, вимкніть телеканал, заберіть паспорт. Якось отак. Про евакуацію музеїв із зони бойових дій чи окупованих територій сказав:
у нас немає грошей евакуйовувати будь-що.
Тут просто промовчу. Треш якийсь. Невже це так дорого, слухайте? Ну і не подобається Ткаченку термін дерусифікація. Треба якось лайтовіше, типу боротьба з наслідками, ну щоб не образити ж велику культуру. Отож, замість повної заборони московицького в Україні нам далі всілякі Ткаченки пропихують абсолютно неадекватний порядок денний. Це взагалі міністр якої країни? Точно України? Так виглядає, що його русофобія недостатня. Треба перевірити. А потім на марафоні «Єдині новини» у неділю ввечері стрибає Монатік з піснями мовою окупанта. В метро. Все дійство організоване Мінкультом та державою на гроші платників податків, тобто. Ось так у нас проходить деколонізація від влади. З такими темпами, знаєте, війна ментальна, інформаційна, культурна і, зрештою, реальна буде тривати довго, поки в країні досі просувають оті залишки русского міра.